Досі користуєтесь особистим підписом із хитромудрими вензелями, щоб його ніхто не підробив? Забудьте. У цифрову епоху особистий підпис виглядає отак. І ніхто не підробить, запевняють в Державній фіскальній службі.
Звичайний файл, який за допомогою криптографічних перетворень є можливість ідентифікувати вас. Що коли ви за допомогою програмного забезпечення кладаєте цей даний підпис на електронний документ, то мож, то при ідентифікації можна сказати, що саме це ви підписали в даний момент часу.
Якщо раніше цифровий електронний підпис потрібен був здебільшого для подання електронної звітності, в тому числі юридичної чи фінансової, то тепер він стане офіційним атрибутом і держслужбовців місцевого самоврядування. Вже найближчим часом вони декларуватимуть свої доходи в електронному вигляді, підписуючи електронним підписом. Крім того, він може допомогти уникнути зайвої бюрократичної тяганини і звичайним людям, фізичним особам.
Багато державних установ, щоб зменшити кількість необхідних довідок, дають доступ до реєстрів. Доступ до реєстрів Міністерства юстиції про майновий стан, про рухоме нерухоме майно, оскільки доступ цей, і наразі цей доступ здійснюється за допомогою електронно-цифрового підпису. Не виходячи з дому в будь-який там час, це не повинен, повинен бути там робочий час, коли там установи працюють, ввечері, зранку. Зайшли на сайт, скачали програмне забезпечення, зробили запит, прийшов витяг.
Видають електронні ключі центри їх сертифікації. Є приватні, є державні. Один з них – акредитований центр сертифікації ключів Державної фіскальної служби. Його відділення є в Чернігівській та Прилуцькій податкових. Там отримати електронний підпис можна безкоштовно, подавши пакет ідентифікуючих документів. Для фізичних осіб це паспорт, податковий код і заповнена реєстраційна картка.
Процедура реєстрації займає буквально десять хвилин.
Фактично, електронний підпис – це унікальний криптографічний код, і підписатись ним може лише власник за допомогою ключа. Генеруються підпис і ключ теж самим власником за окремим комп'ютером і в окремій кімнаті, і зберігаються на цифровий носій, флешку або диск. На них створюються відповідні сертифікати, які є у вільному доступі на сайті Центру сертифікації ключів. За сертифікатом можна перевірити дійсність підпису. Крім того, кажуть фахівці, електронний підпис страхує від підробки документу вже після його підписання.
Підтвердження цілісності документів. Тобто, якщо сказати іншими словами, щоб це було видно, хто для чого, хто підписує які документи, для чого, і щоб ну, унеможливити зміни в цих, внести зміни в цих документів, документацію, яку ви відправляєте засоби телекомунікацій, ви можете з допомогою цифрового підпису шифрувати на якусь особу. Наприклад, ви шифруєте на мене, тільки я своїм циф-, за допомогою свого цифрового підпису можу прочитати та відкрити даний документ.